Вітаю вас на своєму каналі. Давайте сьогодні будемо з вами щось готувати. Ідеї для меню, що можна приготувати просто, швидко, доступно, ну і смачно. Чим нагодувати сім'ю, завжди виникає таке питання, тому я обожнюю дивитись такі відео і ділюся своїми ідеями, що ж готую я. Натираю картоплю, це будуть у мене деруни, натираю ще цибулю, пробувала я, мені рекомендували це все пропустити через м'ясорубку, але мені не подобається, вони занадто рідкі, і потім потрібно ще щось додавати, і мені ця консистенція не подобається. А ось так мені саме враз. Натираємо на терці, не самій такий великий і не самий маленький. Ось так віджимаю зайву сік з картоплі, але не повністю, так легенько прижимаю, щоб не було цієї зайвої вологи. Додаю цибулю, саме найбільше не люблю терти цибулю, додаю трішки перцю, солі, одне яйце, все гарно перемішали, перемішали і смажу на сковорідці. Ну, це просто смачно, дуже просто, в мене обожнюють це їсти діти, хоча такі засмажені, вони не є дуже корисними, картопля, але інколи можна. Інколи можна, я думаю, що багато хто любить цю страву зі сметаною або сметаною та чесничком, ну, смакота. Хто забув, то обов'язково приготуйте. Ну, а далі зробимо домашній фарш і відразу перемелю дві скибочки хліба і цибулину, бо у мене це будуть саме котлети. Котлети будуть із курячого м'яса, у мене стегно куряче таке з без кістки, просто стегно куряче. Продається в магазинах, я його перемолола, воно буде соковите і трішки хліба, цибуля. Інколи я додаю часник, але я замітила, що діти щось не дуже, коли є часник, щось не дуже вони їх так гарно і смачно їдять. Тому зробила без часника, гарненько перемішую, додаю улюблені спеції, хто там що любить, сіль, і обов'язково ось так їх потрібно гарно-гарно перемішати. Додала ще за кадром яйце, замітила, що зараз його на камері немає, і посмажила на сковорідці класні котлетки. Ну, а наступне, що я буду готувати, прикупила я ось таке в магазині, побачила і вирішила приготувати такий рибний суп. Якогось разу брала прям хребет, теж сподобалося, але це було давно і, думаю, в морозилці в мене воно там завалялося, тому можна приготувати. Як ідея для меню, просто супер, для різноманіття класно приготувати. Відварила я рибку буквально хвилин двадцять-тридцять і картопля, морква, цибуля.
Все додала в кастрюлю, а бульйон, який варився разом з рибою, я вилила, бо він мені не сподобався на вигляд. І я відразу думала, проціжу його, але ні, вилила, злила і просто переберу рибку, щоб не було зайвих кісточок. І такий простий, легкий, смачний супчик в мене вийшов, приготувала. І всі з задоволенням їли. І я кажу, як ідея дуже класно. Додала сіль, додала улюблені спеції, кожен додає завжди свої. У когось є більш улюблені, у когось є менш улюблені. Я, наприклад, кругом додаю коріандр, і він мені подобається. Додала ще до супа зелень і буквально хвилин п'ять і вимкнула, щоб всі овочі приготувалися і супчик готовий. Наступне, що будемо готувати, ну, звичайно, давайте якийсь приготуємо десерт. У мене було сто вісімдесят грамів вершкового масла, я його натираю на такій достатньо великій терці. І вам скажу, що потрібно було все ж таки його натирати, коли воно було в холодильнику, бо було трішки некомфортно, воно вже було трішки розставше, і в руці <laughs> мені постійно скользило, і було не дуже комфортно, тому беріть відразу з холодильника. Воно в мене полежало в кімнаті і було трішки некомфортно, але я впоралася з цим завданням, натерла вершкове масло і будемо додавати наступні інгредієнти. У мене ось така склянка на двісті тридцять грамів, десь приблизно я міряла, що було двісті, додала чотири склянки борошна і додала цукор. Ну, цукор ви додаєте теж за своїм смаком, я додала чотири столових ложки, але скажу вам, що можна було прям зробити таке одну додати столову ложку, тому що зверху буде варення, і варення з ось цим самим коржом таким, ну, дуже класно воно поєднується, варення солодке, занадто солодке, а ось це, що було не солодке і дуже смачно. Але і так було <laughs> теж дуже смачно. Додаю яйця два і гарненько перемішую, щоб тісто стало ось таким комфортним, трішки, можна сказати, навіть і липучим, але ми його зараз відправимо в холодильник десь на півгодинки. Поділила на дві частинки, одну меншу, а одну більшу. Півгодинки пройшло дуже швидко в холодильнику і буду формувати наш так званий пиріг. Ось так відразу розкатую на пергаменті, щоб покласти відразу на деко і відправити в духовку. Розкатую не дуже такий товстий пиріг, але в холодильнику тісто стало дуже комфортним для формування. Можна печиво так формувати, просто додати трішки більше цукру, жодного розпушувача, нічого я такого не додаю.
Роблю такі ковбаски, щоб зробити бортики. Ось так відрізала, щоб більш-менш був рівної форми, але вийшло як вийшло вже. І ось такі зробила бортики. Тим часом беремо варення, додаємо крохмаль, якщо у вас воно, як і у мене, дуже рідке, а якщо у вас варення таке густе, то ніякого крохмалю не додавайте. Я додала крохмаль, і при випіканні стало все такої класної желеобразної маси, але не текло, бо якщо так залишити без крохмалю, то дуже сильно порозтікається. І при ста вісімдесяти градусах буквально півгодинки. І все готово, пиріг такий простий та смачний готовий. Відварюємо макарони. Це саме найпростіше і найсмачніше, що мої діти обожнюють їсти. Макарони, додаю перець, трішки солі, трішки зелені, але зелень додаю тільки в одну частину, бо не всі люблять їсти зелень. І затираю так сиром гарненько, смачненько. І до цих макаронів можна буде потім придумати щось ще м'ясне додати. І в холодильнику, якщо є такі макарони, то голодні не будуть. Ніхто не буде і ми не будемо. Перемішую сир і відправляю на п'ятнадцять хвилин в духовку, буквально, я кажу, п'ятнадцять хвилин і все готово. Ось так затерла ще зверху і відправила сто вісімдесят градусів десь хвилин п'ятнадцять. Дивіться по своїй духовці. Ось такі класні тягучі, смачнючі макарошки виходять, і можна до них придумати ще щось, а можна їсти просто вже як готову страву. Розморозила я домашні гриби. І скажу вам, що я готую все паралельно, <laughs> тому у мене там на камері ще рибка тільки вариться, а ми вже з нею приготували суп. Просто знімаю, щоб було повноцінно одна страва. Тим часом, поки мої гриби обсмажилися, я їх так просмажую гарненько, люблю, щоб були добре обсмажені, і нарізаю капусту. Сезон капусти, тому чому б її не приготувати. Я взагалі обожнюю капусту у всіх її видах. Ну, а поєднання капусти та грибів мені особливо подобається. Також подобається з м'ясом, ну і з грибами теж, я вам скажу, дуже смачно. Капуста молода, тому стушкувалася прям буквально хвилин п'ять, я була дуже здивована, і вона стала повністю м'якою. Грибів у мене багацько, тому я їх додаю, перемішую сіль, перець і залишаю ще трішки тушкувати. Тим часом роблю засмажку, цибуля, морква і трішки томатної пасти. Ось так додала, ще трішки протушкувала і додала солі, додала трішки перцю.
І ще улюблених спецій. Не знаю чому, але капуста завжди любить сіль. От я скільки її не солю, мені все <laughs> здається, що, що ще трішки не вистачає. Ну, але боюсь переборщити. Додаю засмажку і перемішую все гарненько, перемішала і залишила ще трішки потушкувати, буквально хвилин п'ятнадцять. І все, капуста готова. Тим часом мариную м'ясо з вечора, а буду готувати вже на наступний день. Відбила я шматочки філе курячого, такі достатньо великі, і додаю свої улюблені спеції, соус териякі, я його додаю кругом, і ось це, що з майонезом, це буде наше м'ясо, яке буде запікатись. Додала ще трішки майонезу, бо паралельно я ще мариную м'ясо, яке буде у мене саме сушитися курячі джерки. Теж я його дуже тонко нарізаю і додаю багато різних спецій і мариную з вечора, ну а зранку вже починаю їх сушити. Але окремий рецепт є у мене в е, листі, плейлисті, який називається меню. Саме цих курячих джерок. Ну, а м'яско я з майонезом, хоча додала не дуже багато, але саме з майонезом виходить таке соковите і не сухе. Куряча грудка виходить не сухою. Розкладаю і відправляю в духовку на сто вісімдесят — сто сімдесят градусів, приблизно хвилин десять-п'ятнадцять, щоб воно так трішки стало м'якшим і видно було, що воно вже трішки запеклося. І наступне буду викладати зверху вже, можна сказати, начинку. Я натушкувала такої цибулі на сковорідці великими шматочками, але не всі у мене їдять цибулю, як я й говорю. Тому підлаштовуюся під усіх, щоб всім було смачно. Ну і я вам скажу, що я в дитинстві теж не їла такої цибулі, <laughs> вона мені була гидка, а зараз це дуже смачно. Вона солодка, протушкована. Посипаю я ще все кукурузою, у мене була, ну і зверху затираю сиром. Чим більше сиру, тим смачніше це все буде. Чим більше сиру, тим кращий смак. Трішки зменшую температуру на сто шістдесят градусів і відправляю в духовку до повного запікання. Ще буквально хвилин двадцять і м'ясо просто м'ягеньке і дуже смачненьке, готове. Прям слинки ковтаєш, коли монтуєш це відео. Обов'язково спробуйте. Також задавали мені питання, як я роблю картоплю. У нас в регіоні в Хмельницькій області називають її картопля пюре. Тому я зливаю всю воду, додаю трішки масла або додаю сметану, всю воду злила, перемішала, додала солі. Якщо бачу, що вона така густовата, то можу додати ще трішки цієї води бульйону. І все, і вона готова, нічого більше не додаю. У мене було триста грамів кисломолочного сиру. Я додала трішки ванільного цукру, трішки такого звичайного цукру за смаком, додала дві столових ложки сметани, яйця, все гарно збила блендером і е, сама найкраща запіканка нам в сім'ї подобається збита ось цим погружним блендером, без таких великих грудочок е, кисломолочного сиру, а така м, кремоподібна е, і начебто як запіканка десь з садочка. От вона мені дуже подобається. Виливаю в форми, це найпростіший сніданок, який може бути. І відправляю в духовку. сто сімдесят градусів, приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин, дивіться за своєю духовкою. І смакота вже готова. Так як сезон капусти в розпалі, тому я і вирішила ще приквасити капусти, бо це дуже корисно, просто та й смачно. У мене було дві великих капустини, одна велика морквина, десь така грамів сімсот. Я капусту так нарізала ножем, додала одну столову ложку солі, одну чайну ложку цукру, одну морквину, все перемішала, зачекала десь годинку, щоб капуста трішки пустила сік, перескладала це все у ємкість, у якій вона буде кваситися, почекала три дні на балконі, обов'язково не забувайте проштрикувати, щоб не було гіркоти, і потім ставите в холодильник і смакуєте смачну капусту. Ось таке вийшло у мене сьогодні відео. Дякую всім за вашу увагу, за ваші вподобайки та те, що були у мене в гостях. До зустрічі з вами в нових відео.